Слава Ісусу Христу! Слава Богу за спів, за братів, що вони в нас є, що є можливість славити Бога саме таким чином. Я не зупинюсь повторювати, наскільки важливий спів, наскільки важливо взагалі прославляти Бога в піснях, наскільки це піднімає якийсь такий от, запал дає новий, дає можливість горіти. Бо коли ти постійно якось в такому співі, в таких піснях, то в тебе вже воно в голові сидить, після служіння, вірю, що в кожного таке є, ти виходиш і собі в машині там чи як додому добираєшся, йдеш і співаєш вже цю пісню «Ісусу слава, Ісусу слава». І в тебе воно постійно в голові, ти вже про це думаєш, в тебе воно вже крутиться. І так постійно, воно допомагає нам пам'ятати взагалі, кого ми маємо прославляти, хто наш батько, хто наш захисник. Тому слава Богу за це, слава Богу за братів ще раз. Хочу зачитати таке місце з Писання, воно знову ж подібне до нашої теми про церкву. Ми будемо ще якийсь час говорити про цю тему, бо вона є у нас зараз на першому місці. Це є тема нашої церкви, тема всіх зараз служінь. Брати зараз, хтось про це ділиться, хтось, можливо, відходить десь від теми, але в кінці кінців ми все рівно повертаємось до одного, бо у нас, як не крути, випливає, що ми церква і думки вони сходяться у нас, у братів, хто служить тут з цього місця. Дії святих апостолів, другий розділ, з 42-го віршика. Написано таке. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх, а всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував цього. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Тут вказані такі опис, можна сказати, як рання церква збиралась разом, як вони проводили свій час, що вони робили взагалі в той час. І от, я думаю, у кого яка уява, я коли це читав, я відразу уявляв, як це все відбувалось. Це, знаєте, як колись книжку читаєш, і ти відразу собі прокручуєш, як би ти це все бачив. І у кого як уява працює. Але я розумію, що в той час у них справді була любов між ними. У них справді були такі, я вірю, що дуже теплі і дуже гарні стосунки. Бо це не було як зараз, вони не збирались десь в такому гарному місці, в такому великому, можливо. Вони не збирались навіть в якихось, просто в квартирах.
Ми ж бачимо всі, як історично виглядали тоді будівлі. Вони були, не найкращої якості, можливо. Там, може, десь якийсь пісок ще був через те, що там, місцевість така, що багато і піску, і постійно жарко, і, може, якісь і запахи були. Але їм було на це неважливо взагалі. Написано, вони збирались і вони ламали хліб, вони молились, вони підтримували один одного. Якщо написано, вони продавали маєтки і майно, щоб поділитись всі, хто потребував, то уявіть, наскільки там були взагалі тісні взаємовідносини людина між людьми. Не так, як зараз, що у когось, можливо, проблеми, ми швидко вислухали, помолись Богу, хай Бог благословить, і побігли собі по своїм справам. Наскільки люди були об'єднані одною ідеєю, одною ціллю. Вони горіли, їм було це цікаво. Вони хотіли постійно збиратись, вони, написано, вихваляли Бога, і Господь додавав до них щодня тих, які спасались. Тобто їх кількість, вона тільки зростала. І по цей день ми бачимо, церква росте. Церква, яка взагалі в світі, я зараз називаю всі церкви одним словом. Бо люди, які приходять до Бога, я вірю, що кожен день кається, як мінімум, я думаю, одна людина кається в день. Було б добре, якщо б це так було, я не знаю точну кількість, немає такої статистики, десь по іншим країнам чи по регіонам нашої країни. Але наскільки, якщо б ми зараз спробували так бути в такій єдності, в такій любові і взагалі в таких стосунках, як була перша церква, як рання церква збиралась, наскільки приємно було б взагалі і існувати, і, можливо, б менше було, як зараз кажуть, і депресії, якихось поганих настроїв. Бо коли люди постійно перебувають в такій єдності, в такій підтримці одне від одного, коли в тебе якась проблема, і людина заради того, щоб тобі допомогти, йде, продає свій маєток, чи там якусь свою долю, чи, можливо, просто що-небудь робить для того, щоб вирішити твоє питання, то це, я вірю, що Бог їх дуже благословляв потім, і Бог вів їх надалі, щоб церква розбудовувалась, і щоб церква ставала більшою. Перша церква, вона часто збиралась разом, і вони всі разом поклонялись, як я вже сказав, Богу. Їм не важливо було, де вони зустрілись. Там могла бути якась і печера, якийсь і підвал. Можливо, десь вони і на вулиці збирались, про це не вказано, але може вони просто зібрались, і їм не важливо було де, вони в будь-якому місці славили Бога, написано. Для них церква була в тому місці, де вони знаходились в той чи інший момент. І Бог був там на тому місці. Я вірю, що Бог до них приходив, і Він доторкався їх сердець, і вони переживали великі чудеса, написано, бо вони робили великі речі на той час. Їх люди боялись. Боялись, бо не знали, що це, хто це взагалі, як це.
Церква має бути такою, щоб люди взагалі, я не кажу, що нас мають боятись люди, хто світу, але про нас мають всі чути, про нас мають всі говорити, що от є десь там така церква, є в тому, в тому, в тому районі цих церков їх багато, ці християни, вони роблять великі речі, через них якісь чудеса відбуваються. Я думаю, Господь цього хоче від нас, щоб і так було у нас. Вони спілкувались про Ісуса, вони молились, вони славили Його. Так само, як ми зараз робимо, у нас є домашні групи. Ми також збираємось, у нас невелика кількість, але ми теж славимо Бога. Ми молимося, спілкуємося, співаємо, вживаємо якусь їжу. І це є прообраз цієї ранньої церкви, як воно було, як воно відбувалось. Хочу ще сказати таку думку стосовно того, що, знаєте, у нас часто таке буває, було і буде, що людина приходить на служіння, вона, знаєте, таке гарне служіння було, і все, служіння закінчилось, людина пішла, і так просто, протягом десятиліть, можливо, 5 років, 10 років, 15 років, людина просто приходить в неділю на служіння, вона помолилась, поспівала, привіталась з кимось, пішла і живе своїм життям. Ми всі, бачимо, знаємо таких людей, може колись хтось з нас таким був. І ми можемо сказати, так нам сподобалось сьогоднішнє служіння, так нам сподобалось як прославлення, як група співала пісні під час прославлення, чи проповідь якась гарна, брат сказав. Але якщо після служіння, після того, як завершилось служіння, ми вийшли, чи людина вийшла і просто для неї це був як звичайний, як такі кажуть, момент, просто пройшов і все, то це дуже прикра така ситуація. Бо церквою це бути, це не тільки в ролі слухача має бути. Ми є духовні учасники, а не духовні споживачі. Ми можемо, у нас є періоди, коли ми маємо бути як губка. Так колись мені казали, ми маємо впітувати всю інформацію, всі проповіді, які говоряться, але ми не можемо бути постійно тільки споживачами. Ми маємо бути учасниками, маємо бути організаторами, маємо бути першопочатківцями, першопроходцями, але точно не споживачами все життя. Дуже прикро, коли в церкві дуже багато цих от споживачів, які тільки приходять взяти, але нічого не віддають. Коли потрібно десь послужити, десь щось допомогти, дрібне, людей немає. Бо всі споживачі, вони спожили, взяли те, що їм треба корисне, і немає людей. Але коли людина починає задумуватись, що я можу зробити для церкви, що я можу зробити для людей, де я можу ще послужити, кому я можу послужити, то вже починає трошки змінюватись взагалі хід.
Зачитаю Римлян 12 розділ, з 4 вірша написано такі слова. «Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії. Так само, хоч і багато вас, але ми є одним тілом у Христі, а окремими один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри. Якщо служіння, перебувай в служінні, якщо учитель у навчанні. Коли хто потішає, потішай. Коли хто падає, давай у простоті. Хто керує, керуй з ревністю. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. І скажемо на це амінь. Тут вказано нам чіткі дії, що нам робити, як нам рухатись взагалі в церкві. Кожен, хто який має дар, чи, можливо, багато є людей, які не знають ні покликання ще свого до кінця. Можливо, хтось не знає, який дар у кого є. Але якщо нічого не пробувати, якщо не старатись десь побачити цей дар, то ми і не побачимо його ніколи. Я вірю, що всі, хто є на цьому місці, ви знаєте, який Бог вам дав талант, який Бог вам дав, які дари вам дав, яке ваше покликання, бо люди, які вони постійно в служінні, вони постійно в молитвах. А я бачу, що люди, які є на цьому місці, вони постійно в молитвах. Бо саме на таких молитвах, на таких людях, молитовниках, на них часто й тримаються церкви. На них, можливо, й тримається навіть і область, і країна наша. Бо Господь чує кожну молитву, Він чує кожний взагалі крик до Нього. Можливо, якщо цей крик, він десь в кімнаті, просто в квартирці, десь на ЖК Софії, знаєте, чи просто. Але Бог чує. Скажемо на це амінь. Господь чує кожну молитву і кожне звернення до Нього. А тим більше, коли збирається така кількість людей, тут вже більше нас, ніж троє. Слава Богу за це. Бо як сестра перед служінням казала, сьогодні прийшло на 16:00 вже було, каже, нас троє чи четверо. Вже не один, вже не одна, вже не дві людини. І вже можна проводити служіння, вже це, тут є Бог на цьому місці, якщо вже є чотири людини. Я пам'ятаю, я теж, коли проводив служіння молитви на 16:00, це робочий день, ми розуміємо, люди десь, хтось на роботі, хтось десь зайнятий. Але коли приходили дві людини, я настільки радів, що мені буде кому щось сказати, що я не просто прийду і сам, помолюсь. Я дуже, я думаю, по мені видно, я дуже люблю говорити. Я дуже люблю щось розповідати. І якщо немає людини, кому слухати і кому говорити, прикро. Але слава Богу, коли є люди, які можуть чути. І слава Богу, коли Бог дає, що говорити. Коли Бог дає певні думки, коли Бог прибирає, знаєте, всі ті і хвилювання. Я пам'ятаю, я взагалі перша проповідь в мене була десь ще, коли мені було років 10 чи 11 в таборі. І при тому це було за те, що я порушив там певне правило в таборі християнському. Це було як наказання, знаєте. Покарали мене. Сказали, через 20 хвилин служіння з тебе проповідь.
Переляканий вже все, не знаю, що робити, що придумати. Але наскільки швидко тоді тема прийшла в голову, Бог поклав просто думки вже тоді. І слава Богу, коли в церкві є люди, кому є говорити. Бо часто є зараз церкви, де є ті, хто можуть говорити, але нема кому говорити. Або буває навпаки, коли є ті, хто хочуть слухати, але нема тих, хто можуть говорити. Тут треба, знаєте, баланс тримати і молитись, щоб завжди вистачало людей і з одної сторони, і з іншої. І тоді церква буде мати ось цей баланс, єдність, і вона буде виконувати свою функцію. Ще таку думку скажу, і ми будемо молитись. Ми знаємо, всі є у нас посольства, консульства різні в Україні. Є посольство, на прикладі там, Сполучених Штатів візьмемо, вони є по всьому світу, майже в кожній країні. І незважаючи на те, що посольство може бути в іншій країні, воно діє як притулок. Там застосовуються свої правила, свої закони. Воно діє як притулок і воно діє як така частинка штатів тільки у нас в Україні. І так само і церква, вона функціонує як такий притулок невеличкий. Притулок, частинка раю, можна так назвати, частинка Царства Божого – це церква тут на землі. Щоб ми побачили, як воно буде взагалі виглядати, як ми будемо далі існувати, коли будемо в вічності разом з Богом. Це, як знаєте, ну там є короткі ролики, щоб зрозуміти, який буде якийсь чи кінофільм, чи до книжок є такі рецензії пишуть, щоб зрозуміти, про що воно. Отак само і церква, це така рецензія, як буде далі, як ми будемо проживати все наше життя. Це такий попередній перегляд, як я сказав, що таке Царство Боже. Поки у світі панує хаос, якась метушня, поки панує зло, темінь, в церкві має бути все протилежне, бо це є притулок, має бути зручно, комфортно, має бути доброта, світло, любов, панування, а не все те саме, що в світі, тільки в церкві. Бо якщо в церкві робиться все те саме, що в світі, то чим ми тоді відрізняємось від світу? Якщо у нас розколи, якісь суперечки, якийсь розбрат, якийсь нелюбов один до одного, не переносимо того чи іншого, те саме, що робиться в світі, те саме, що робиться у людей, які в світі проживають життя. А коли ми працюємо, як ми маємо існувати, церква, коли відбувається все те саме, коли є в світі несправедливість, брехня, а в церкві справедливість і тільки правда, і тільки правдиві слова.
То це правильний функціонал церкви, це правильне призначення церкви. І це те, що, як кажу, знаєте, як є методична інструкція церкви. Коли ми так робимо, а не так, як в світі. Коли ми відрізняємось. Тому, коли люди бачать церкву, які не з церкви, вони повинні бачити певний альтернативний спосіб життя, якусь іншу реальність, не таке, що вони звикли бачити. Раніше як бачили, що людина, ну, віруюча, як казали, штунда, по одягу, по спілкуванню, можливо, по ситуаціям, коли якісь там, ну, нестандартна ситуація, як людина себе поводить. Або, можливо, якась десь спокуса, як людина це поведе. І відразу було видно, ну, це людина якась звичайна просто, чи вона все-таки з церкви. Ми показники того, ми показники Царства Божого. Взагалі, хто ми? Своїм життям і своїм відношенням. Іноді ми часто, знаєте, ще критикуємо церкву, стаємо песимістичним, починаємо оцінювати все. Ми наче включаємо в себе таких вчителів, як в початковій школі, і починаємо все оцінювати. Це добре, це не добре. Це правильно, це неправильно. Так чудово, так не чудово вже. Але ми повинні бути дуже обережними, коли ми говоримо про церкву. І коли ми оцінюємо церкву, чи маємо ми взагалі на таке право? Чи дав нам Бог таке право взагалі оцінювати церкву? Ісус помер за кожного з нас. І скажемо на це амінь. Він помер за церкву. Не за церкву якусь одну, яка є в Україні, чи десь взагалі розкидано по світі. За церкву, це мається на увазі загалом, за всі церкви, які є. За кожного християнина і за кожного, хто увірував в нього. За тих він помирав. І замість того, щоб критикувати, чи десь оцінювати церкву, чи десь щось видумувати, ми маємо в потрібний момент зупинитись, просто помолитись. Так само ми будемо робити і зараз. Потрібний момент зупинку цю зловити в житті. Мене знайомий раніше часто казав, зупинись, поки зупинка не буде останньою. Ну тут майже те саме. В потрібний момент зупинитись, в потрібний момент отримати цю мудрість відкриття, помолитись і йти далі. І виконувати, як я вже казав, оцей функціонал церкви. Те, що закладено в нас, і те, що є у нас в методичних інструкціях. Давайте встанемо і будемо молитись. Батько наш Небесний, ми дякуємо і славимо Тебе, Господь, що ми можемо називатися церквою, що ми можемо, Господи, бути частиною Тебе, ми можемо бути ось тим самим, як я казав, якимось початком царства Твого, Господь. Ми можемо, Господи, бути тими, хто показує, як буде потім. Ми, Господи, можемо бути тими, хто показує альтернативну реальність в цьому світі, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти дарував нам і показав справжню любов, показав нам, яка церква має бути.
Залишив нам своє слово, залишив нам певні, Господи, інструкції, як нам потрібно діяти і що ми маємо робити, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. Славимо Твоє величне і святе ім'я, Господи. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти вчиш нас постійно, незважаючи за те, що десь ми часто проявляємо непослух, часто ми десь сходимо з шляху, можливо, десь збиваємось, Господи, падаємо. Але Ти все рівно підтримуєш, Ти все рівно, Господи, простягаєш руку, піднімаєш, Господи, і даєш далі сили йти, і даєш далі можливість рухатись. Господи, я хочу зараз, щоб ми молились за церкви, за церкву, Господи, за церкву країни нашої. За те, щоб, Господи, наша церква, вона була помітною іншим людям, які не входять до церкви. Господи, за те, щоб церква, вона була помітною для тих, у кого, можливо, кам'яне серце вже давно. І хто, можливо, ніколи навіть спільного нічого не мав, Господи. Але дай показати своєю поведінкою, своїм існуванням, своїми взаємовідносинами, як ми маємо діяти, як ми маємо жити, Господь. Боже, давай нам мудрості, давай нам любові один між одним, Господь. Дай нам мати правильні стосунки в церкві. Дай нам бути, як та рання церква, збиратись і мати настільки підтримку, що ми маємо, якщо є проблема у нашого ближнього, ми будемо готові зробити все завгодно, хоч продати маєток, хоч десь, Боже, потрудитись, щоб просто допомогти цій людині. Боже, благослови, щоб нас повернулося це правильне мислення стосовно церкви, щоб у нас повернулись правильні думки, Господь. Благослови в ім'я Ісуса Христа, молимось за нашу церкву, щоб у нас, Господи, виконувались всі ті функції, Господи, які ми маємо виконувати. Щоб ми були тим притулком, Господи, в цьому світі темному. Щоб ми були тим захистом для тих людей, які, можливо, нічого не добились в цьому житті, у яких всюди, Боже, якісь проблеми, труднощі, всюди знущаються над ними, десь їх повиганяли, Боже. Але щоб церква приймала таких людей і давала їм запал йти далі, не зупинятись, не опускати руки, а далі йти, підтримувати таких людей. Щоб церква була тою лікарнею, Господи, для хворих людей. Щоб вона справді зцілювала людей, щоб вона справді допомагала. Якщо у людини є проблеми чи труднощі, перемагати, Боже, перемагати все зло, перемагати всякий гріх, всяку залежність, Господь. Щоб церква виконувала свою, Боже, свій план, заради чого ми тут є на цьому місці. Щоб як було раніше, щоб ти наповнював церкву Божу людьми щодня. Так написано, Боже, в Слові Твоєму, що ти наповнював щодня церкву свою. Ми хочемо, щоб щодня люди про нас дізнавались, щоб люди про нас чули, щоб про нашу діяльність, про, Господи, певні чудеса, про зцілення чули у всьому світі.
Благослови, Господь, ми молимось за це і просимо Тебе. І ми довіряємо Тобі надалі наше майбутнє, ми довіряємо Тобі майбутнє нашої церкви, життя своє ми Тобі довіряємо, Господь, на всі 100%. І просимо, веди нас далі і будь разом з нами. Ми молимося за це служіння, за цю молитву, благослови слово, яке ще буде звучати, братів, всі, хто прийшли на це місце, всі, хто онлайн. Ми дякуємо Тобі за те, що люди прагнуть до молитви, люди прагнуть до того, щоб чути Слово Боже. Боже, дякуємо Тобі. Будь возвеличений, будь прославлений наш Господь. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.